Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить ти шукаєш міні-трактор на двадцять чотири кінських сили з повноцінною коробкою, з трьохциліндровим дизельним двигуном, і прайс, який ти хочеш потратити, це сім тисяч доларів плюс-мінус. Отож, я, Євген, зараз тобі розкажу, на чому тобі більш-менш краще зупинитися. Розкажу про ось такий кентавр двісті сорок чотири ес ді. Цікава моделька, його вартість сім тисяч тридцять доларів. Встановлений в ньому движок ка ем триста вісімдесят п'ять ве те з водяним охолодженням, з якісним навісним обладнанням, тобто шланги, трубки, стартер, генератор. Все досить таки надійно, з передніми противагами і задніми, з доволі великою резиною шість і п'ять на шістнадцять передня гума і задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири, з гарним навісним, яке витримує чотириста сорок кілограмів, з двома гідроклапанами, з валом відбору потужності на дві швидкості, це п'ятсот сорок і тисячу обертів. Гляньте на навіску. З штатним фаркопом. Таку штучку вчепили. Плюс. Є розетка під причіп, яку потрібно довстановити самостійно. Я думаю, вона тут. Так, ось вона. З непоганим сидінням на пружині, з дзеркалами заднього виду, з аналоговою приборкою, з гідропідсилювачем керма, з коробкою передач, зі зручним розташуванням збоку, щоб ви там ногами нічого не зачіпали. чотири плюс один на два. Та й такого всього цікавого вже й розказав. Кліренс, кліренс. А, триста міліметрів у ньому. Колії регулюються що задня, що передня, там в досить пристойному діапазоні. Цікавий трактор за свої кошти. Подивіться на інші модельки і зрозумієте, що ціни на них зараз злетіли в космос. Тому вже можна вважати, що це хороший міні-трактор за свої кошти. Погляньте, як пружинить сидіння. Великий діапазон, дуже комфортно на ньому сидіти. Немає, правда, щитка, щоб захищав вас від пилу, можна додатково, я думаю, умільці знайдуться, які це зроблять. Запускаємо. Прибираємо стоянкове гальмо.
Бачите, нова коробка, ще не притерта, дуже важко вимкнути. Ось, з двойним вижимом хорошо пішла. Давайте поглянемо на виворот. А виворот тут досить класний. Погляньте, бачите? Класний виворот, мені подобається. Ось тут, я думаю, розвернуся повністю. Так. Бачите, як чітко. Ставимо його на місце. Я ще його пофоткаю вам. Глушимо. Вмикаємо зчеплення і стоянкове гальмо. Ось така схема. Дякую, що додивилися огляд до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!